Було погано і що гарно. Було дуже добре, що була представлена стратегія, яка вперше ґрунтується на баченні, такого ще ніколи в Україні не було, яка ґрунтується на цінностях, яка передбачає показники, яка передбачає інструменти свого впровадження. Це вперше, такого ще в Україні не було, це дуже добре. Чому, чого мені особисто не вистачало? Мені не вистачало двох речей: трохи більше про людський капітал, який є все-таки основою, і трохи більше про міжнародну суб'єктність України, про особливе місце України в світі, без якого, без якого така геніальна програма реформ може бути доганяючою, а не випереджаючою. Що погано? Погано, що в залі дуже мало людей розуміє різницю між тактикою і стратегією. Це є велика проблема для всіх нас, в тому числі для громадянського суспільства, для експертних співтовариств. Ми всі дуже впали в тактику. Ми не розуміємо, коли з нами розмовляють, розмовляють мовою стратегії. І з цією проблемою доведеться якраз команді президента боротися, ну і нам також всім доведеться боротися, тому що без розуміння того, що є стратегія, жодної стратегії реалізовано бути не може. І насамкінець скажу, що ми всі розуміємо, і це також звучало сьогодні не один раз, що найкраща стратегія реформ є лише однією половинкою, а другою половинкою є політична воля. І політична воля означає, що на громадянському суспільстві тепер є е, фактично зобов'язання е, через наступні вибори привести до влади реальні команди реформаторів. Тих людей, які зможуть сьогодні в парламенті, які зможуть в листопаді, грудні, січні в парламенті провести необхідні реформи. І це одна частина, а друге, звичайно, нам потрібен буде уряд реформ, тому що той уряд, який ми маємо зараз, це фактично уряд національного порятунку, а не уряд реформ. Він свою роботу зробив, але він реформ не буде робити ніколи, він їх не робив і робити не буде. Це означає, що ми потребуватимемо наступних команд реформаторів. Тому заклик до громадянського суспільства не тільки готувати програми реформ, а й готувати реформаторські команди для їх впровадження. Заклик до президентської команди – більше комунікації, не лише з стратегічного рівня, а й з візійного рівня, з ціннісного рівня, з рівня політичної волі. Врешті, одне з завдань команди президента – умовити президента більше комунікувати з народом. Ми знаємо, що це він вміє робити, але поки що ні. Загалом, мені здається, що такого заходу, як зараз було, ще, не, ще ніколи в Україні не бувало. І тепер єдине питання залишається, чи буде політична воля це все впровадити. Хочу подякувати і команді Дмитра Шипківа, яка це все готувала, і всім тим людям, які сьогодні виступали. Здається, що ми десь переходимо на новий наступний рівень цієї великої гри. І, звичайно, так само і підсумок війни на Сході залежить значною мірою від того, чи виграємо ми війну між старою і новою системою тут, у центрі. Дякую.
Я би хотів сказати, е, е, коли ми всередині обговорювали вже напрацювання.